Так, усім привіт, зніму відео. Коротше, тут в мене приїхав підписчик, як тебе звати?
Сергій.
Сергій. Кажи, Кажи, як називається.
Маю свій канал. СГ Новинка, можете підписуватися. Будемо показувати, як цей плужок горе, як настроюється.
Да, ну я думаю.
Хто хотів там до Андрія Адамчука писав коментарі, як він горе, підписує, хай той, хто писав коментарі, підписується на мій канал і буде дивитися, як він горе. Гектар, скільки треба, стільки вигоре.
Да, так, дивіться, ну це є другий вопрос. <laughs> Мій підписчик за плугом пригнав отаку машину. Ну це якби нормально. От так живуть ровенські мої підписчики і фермери. Ну такі машини підганяють. Вон водитель, все як треба. Ну що, хай служить з Богом, хай заробляє гроші і навіть. І, <laughs> да, це батько каже, йому ракету треба, бо нас тут літає часто. Що скажу? Хай служить, відробить свої гроші, заробить на кращого і якщо буде продавати, то ж не дешевше, скільки я йому його продав.
Ну, да.
Так що все, хлопці їдуть в путь, бо якби утром виїхали, зараз їм дорога до Ровна трошки далека. А ми працюємо. Всі підписки і лайки. Всі до перемоги.